Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І я хочу сьогодні поділитися такою темою, як прощення, як прощати. Я колись недавно казав, що я поділюся тим, як Бог мене вчив прощати. І в моєму житті християнському є чотири таких яскравих моменти, коли Бог мене вчив прощати. Тобто це не означає, що тільки чотири рази, що я прощав. Ні, це Бог мене конкретно вчив прощати. І це є в Біблії. І це є прояв нашої любові, це життя по духу. Я хочу зачитати одне місце Писання і потім поділитися тим, що відкривав мені Господь. І от послання до Колосян, третій розділ з восьмого вірша написано: «Тепер же відкиньте і ви все оте, гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками, та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ані Гелена, ані Юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все те в усьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого скаргу, як і Христос вам простив. Робіть так і ви. І над усім тим зодягніться в любов, що є союзом досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває в вас рясно у всякій премудрості. Так, бачите, послання до Колосян. Це послання до церкви і для церкви. Всі послання Нового Заповіту, вони для церкви, вони о церкві. І ми там прочитали задягнутись в любов. Тобто задягнути свій дух, свої емоції, своє восприяття в любов, як одяг.
І прощайте друг друга, як і Христос простив вас. А як Христос простив нас? Він взяв на себе наш гріх, Він взяв на себе нашу кару, гнів Божий, все прокляття. Він полюбив нас. Тобто прощення Христа до нас – це була прояв Божої любові до людей. Перш ніж ми могли Його прийняти як нашого Господа, перш ніж ми могли полюбити Бога, Бог вже простив нас. Так, прощення – це новий заповіт. Ми не можемо перетягнути в новий заповіт образ життя ветхозаповітних людей, коли люди ще не були народжені згори. Ми не можемо образ життя, поняття життя, яке ми можемо навіть читати в Біблії, які люди жили в Ветхому заповіті, перетягнути їх на образ нового заповіту. Чому ми кажемо новий заповіт, який має кращу основу? Новий заповіт – це заповіт для людей, які народжені згори, дух яких народжується від, від Бога. І но є да, в старому заповіті є багато обітниць, є Слово Боже, яке нам сьогодні корисне для навчання, для виправлення віри, для настанови в праведності, на добро, щоб ми були досконалими в усьому завжди, при любих обставинах. І Біблія каже в старому заповіті, книга пророка Малахії, Бог каже, наблюдай за своїм духом, бережіть свій дух. Бог каже, якщо обіда, ненависть покрила твій дух як одяг, то позбудься цього. Відпусти обіду, відпусти ненависть, не тримай в своєму дусі. Бо Бог каже, вона покриє як одяг, і ти будеш чинити вероломно. Тобто поступати не по вірі, проти віри, проти заповіту. А ми сьогодні знаємо, що віра, вона движима любов'ю. Прощення – це акт любові, це прояв любові. Ісус сказав, коли стоїте на молитві, прощайте. Коли ти стоїш на будь-якої молитві, молитва – це висвобождення нашої віри. Тобто молитва – це не спроба щось умолити Бога зробити, або щось прям випросити у Бога щось, або якось вплинути на Бога, щоб Він щось зробив. Ні, молитва – це наш спосіб висвобождення віри. Це коли ми сповідуємо Слово, це коли ми беремо владу над сатаною, це коли ми іноді просто мовчимо і слухаємо, що Бог нам каже. Це все молитва. Ісус сказав, коли ти стоїш на молитві, прощай.
Яков каже, багато чого може посилена молитва праведного. Чим ми посилуємо молитву? Вірою в Слово і любов'ю. Чим ми можемо посилити молитву? Тим, що ми беремо обітниці Божі, ми приймаємо, ми їх віримо і ми висвобождаємо віру, яка движима любов'ю. А прощення – це любов. Чим ми можемо посилити молитву? Прощенням. Коли стоїте на молитві, прощайте. Багато чого може посилена молитва праведного. Тобто ти можеш сьогодні так же молитись, як ти молився, но в прощенні. Ти можеш використовувати всі ті ж міста Писання, всі ті обітниці, но серце, дух в прощенні. Тобто він не покритий ненавистю, він не покритий непрощенням, він не покритий гнівом, злобою, местю. Є такі міста Писання, які Бог каже, Ісая, я гніву не маю. Хто мені дасть тернину й будяча, на бій я піду проти них і спалю їх усіх. Ти можеш це використовувати. Но твоє серце не покрите непрощенням, но твоє серце не покрите ненавистю, гнівом. Бог каже, о, якби мій народ слухав мене і ходив моїми дорогами, я негайно покорив би їхніх ворогів, повернув би мою руку проти тих, що їх пригноблюють. Ти можеш молитися цією ж молитвою, но в прощенні. Коли Ісус сказав, не протився злому, це означає, противитися злому, це означає творити те ж саме зло, яке коїться тобі. Тобто створити від себе зло, те, яке зло робиться тобі. Ісус сказав, такого не треба робити. Тобто поставити щоку, це не означає, що бути таким, ходити і підставляти всім щоки. Ні, коли я вів чоловіче служіння, я завжди казав чоловікам, що підставити щоку, це не означає, що коли тебе хтось ображає на вулиці або чіпляється, ти просто кажеш, а ну, ну добре, робіть зі мною, що хочете. Ні, я завжди казав, бери палку і захищайся, бій у відповідь, або не давай себе скривдити. А є ще таке місце Писання, яке каже, що мудрий він бачить біду, і він від цього уходить. Тобто є мудрість Божа, є дійсно Бог з нами, Бог за нас, Бог наш захисник. Є багато чого ми можемо збіжати в своєму житті, довіряючись Духу Святому, як Він нас веде, коли Він може нам казати, туди не ходи, те не роби, або зроби це отак.
Да, ми можемо дійсно, коли людина на нас якось іде, ми можемо сказати їй Слово Боже. І вона припине. Ми можемо заборонити дьяволу. Продовжуй також молитись. Кажи: дьявол, убирай свої руки від моєї страны. Убирай свої руки від правительства моєї страны. Убирай свої руки від правительства Росії. Я забороняю тобі, сатана, вести проти мене війною Росії, правительства Росії. Ну, роби це в любові, в прощенні. Ти можеш сказати, що ти таке кажеш? Ну так Біблія говорить. Коли стоїте на молитві, прощайте. Коли ми требуємо, щоб дьявол припинив оказувати вплив на нашу страну, коли ми требуємо, щоб дьявол припинив оказувати вплив на Росію, використовувати їх війною проти нас, все одно ми це робимо в серці, яке має прощення, в якому немає ненависті, гніву, люті, помсти. Та я прочитав послання до Колосян. Зодягніться в любов, яка є совокупність досконалості. Більш за все зодягніться в любов. Прощайте, як Христос простив. Слово Христово да вселяється вас обільно. І так, це були перші мої роки християнського життя. Це був, мабуть, навіть перший рік мого християнського життя. І у нас тоді зранку була кожного дня молитва. Ми зібрались вдома у пастора, і там кожного дня з восьмої до дев'ятої ранку ми молилися. Було таке молитовне служіння. Я ходив туди кожного дня з понеділка, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Кожного дня. Тобто я в неділю ходив, і, а в неділю у нас було служіння. Після служіння бувало таке, що там така компанія братів, ми збирались вдома пити чай. І я ходив туди. Брати мене брали з собою, ми там просто спілкувалися. І от я ходив, тобто пройшла одна неділя молитовного такого служіння зранку, в неділю служіння ми потім йшли пити чай, потім друга неділя такого молитовного служіння зранку, потім недільне служіння, брати, як завжди, йдуть пити чай, а мене не позвали. А мене з собою в другий раз не взяли. І я образився. Мені неприємно стало, як то вони позвали мене, а то так тихонечко самі пішли, тихенечко, а мене з собою не взяли. Я образився. І я потім в понеділок не пішов на молитовне зранку, вівторок не пішов, в середу не пішов зранку на молитовне. В середу ввечері було служіння, я приходжу на служіння, і один із тих братів мені каже: о, а чого ти перестав ходити зранку на молитву? А я про себе думаю, і ти мене ще питаєш? Тобто ти мене з собою не позвав на общення, і ти ще питаєш. А він навіть, розумієш, той брат навіть не, не знав, що він мене обидив, і він не збирався мене ображати, спеціально не звав мене на чай, щоб мене образити. Ні. У четвер зранку я опять-таки не пішов на ту молитовну, і вдома таки сижу, такий насуплений, обіжений, і Бог каже до мене: а кому ти робиш цим краще? Бог каже, ти цим робиш гірше сам собі, що ти такий обіжений, тут сидиш, образився, насупився. Бог каже, вони навіть не знають того і не розуміють, і не догадуються, що вони якось тебе образили. Ти їм гірше нічого не робиш, ти тільки робиш гірше собі. І я сказав: о Боже, прости, прости, що я допустив цю обиду, і я прощаю. Я відказуюсь ображатися, я відказуюсь злитися, осуждати во ім'я Ісуса. Це перший, коли Бог мене вчив прощати. Це був перший рік мого християнського життя, я був ще молодий, але все одно Бог мене вчив прощати. Потім далі, через деякий час, через рока, років три, я тоді ще жив з батьками, не був одружений. І я десь працював, і я зранку до обіду був на роботі, в обід я прихожу домой, і в цей час вдома мій батько щось робив, якийсь ремонт в хаті. Ну, я прийшов домой, такий втомлений, я пішов до себе в кімнату і ліг спати. І коли я перед тим, як лягти спати, я бачив, що мати теж на кухні щось куховарить. Ну, я ліг поспав, пару годин поспав, проснувся, а батько вже закінчив ремонт в одній з кімнат і прибирав вже. І я такий сів у себе в кімнаті, і мати заходить до мене і каже, ну, як, що, що я себе неправильно поводжу, що я мог би встати, піти допомогти батьку з ремонтом, прибирати після ремонту. І, а я чогось на це образився. Мене так обиділо це, що я теж зранку до обіду працював, що я прийшов втомлений, теж втомлений. Я просто відпочив, я ще не поїв нічого, я хочу їсти, а з кухні йшов такий запах приємної їжі. І я таки сижу собі в кімнаті, обіжений, і сам про себе думаю, не піду їсти. Да, мати приготовила, а я не піду. От пускай мене покличе, пускай мене позовет їсти. Скаже, синку, йди, я ж тут приготовила, поїж, бо ти ще не їв сьогодні нічого. Не піду, і сижу такий обіжений. І потім же сразу же я далі думаю, а вірно ли я зараз поступаю? Вірно ли я зараз ми, маю мишлення? По вірі ли я поступаю? І Бог почав мені казати, Бог сказав, що вона людина.
Що твоя мати, твій батько, вони люди, вони можуть поступати, не брати до уваги, що тобі потрібно, щоб тобі догодити. І Бог каже, я приготовив тобі трапезу за моїм столом, і ти завжди можеш приходити, сідати за мій стол, навіть мені не потрібно тебе кликати. Ну Бог каже, ну якщо треба, я можу тебе покликати, бо я не людина. Ну Бог каже, ну якщо ти будеш продовжувати знаходитись в такому стані обіди, непрощення, то навіть якщо я буду тебе кликати, ти не почуєш це. І я сказав, Боже, я все зрозумів. Пробач мені, що я допустив цю обіду. І я пробачаю моїм батькам, я відказуюся ображатися на моїх батьків. І в цей час батько мій вже прибрався після ремонту, і я захожу в кімнату, а батько по телевізору слухав одну християнську передачу. І проповідник по телевізору, якого батько мій слухав, розказує те ж саме, що було з ним, як і зі мною, що він теж допустив обіду, що він теж потім почав спрашувати у Бога, а вірно ли він зараз себе поводить, і що Бог йому теж таке ж саме сказав, що якщо він буде в обіді, то він не почує Бога, навіть якщо Бог буде до нього щось казати. Тобто обіда, як одяг, може покрити наш дух і зробити нас нечутливим для Духа Святого. Це другий раз, коли Бог мене вчив прощати. Потім ще через декілька років я розмишляв над тим, що Біблія каже, щоб хвалящийся хвалився Господом, тим, що знають Його і розуміють Його. І я розмишляв над таким містом Писання, як милість Божа. Я розмишляв, і в цей час я йшов по вулиці, я розмишляв над тим, що якщо Бог милостивий, і я повинен бути милостивим, це і буде тим, що я знаю Господа. Я знаю, що Господь милостивий, і я повинен бути милостивим. Це є тим, що я хвалюсь, тим, що я знаю Господа і розумію Його. І так далеченько я побачив брата, який ходив в нашу церкву. Но потім він ушов із церкви і увів з собою ще декілька людей. І це було боляче для церкви, це було боляче особисто і для мене, тому що я був тоді в служінні в церкві, я був помічником пастора. Я знаю, що це було таке неприємне, зроблено для церкви. І я так далеченько побачив того брата, який йшов по вулиці. І тут же я почав розмишляти, ну Бог же милостив до нього, і я повинен бути милостивим. Но все одно в мене була якась обида на цього брата. І тут Дух Святий почав мені казати, він каже, що Ти навіть можеш не знати, що цей брат мог впасти на коліна перед Богом і покаятись перед Богом, попросити прощення перед Богом. І Бог по милості простив його. Дух Святий каже, йому не особливо навіть у тебе просити прощення. Йому не потрібно перед тобою ставати на коліна і казати «прости мене». Просто ти прости його, будь до нього милостивим, як і Бог до нього милостивим. І я кажу, да, Боже, я зрозумів. Я буду милостивим, я прощаю того брата. Це третє, як Бог мене так яскраво вчив прощати. І четверте, це вже було дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли вже почали в Україні происходити такі події. І я по відео подивився одне событие, в якому погибло дуже багато українських людей. І мене так це розлютило, мене так це розозлило. Я просто почав собі думати, зараз взяти всіх винних в цьому і навіть не слухати їхні виправдання, а просто без суда, без без слідства. Просто я знаю, що ці люди винні в смерті українських людей. І просто думаю, взяти їх без суда і слідства, без, навіть не слухаючи їхні виправдання, чому вони так зробили, не слухаючи, що вони можуть сказати, просто звершити над ними кару. А Бог мені каже, а я сказав, що коли стоїте на молитві, прощайте. Тут же Дух Святий мені каже, що сьогодні багато християн моляться не в прощенні. І я сказав, Боже, я прощаю. Розумієш, навіть коли ти прощаєш, то потім можеш молитися такими же молитвами, як жодна зброя, що зроблена проти мене, не буде мати успіху. Кожен, хто ворожиться проти мене, паде. Я требую падіння власти Путіна. Молись цими же молитвами. Я требую, щоб ця війна припинилась. Я требую, щоб кожна зброя Росії, яка восстала на Україну, вона пала, вона не мала успіху. Молись такою же молитвою. Ну, прощення. Повинно бути в серці прощення. В серці не повинно бути злоби, ненависті, люті. Те, що ми сьогодні столкнулися, ми ніколи з цим не сталкувалися. Ну, до цього ми вчили о прощенні. Даже десь там, в Африці, або десь була якась війна. Одні люди вбивали інших. Но ми тут, коли нас це не касалось особисто, ми говорили, треба прощати, треба любити. Но коли нас особисто це коснулось, ми чогось змінили поняття о прощенні, но воно не змінилося. Тобто, і є таке, що добре слово вчасно. Звісно, не треба зараз всім бігти і казати, отак говорить Писання, треба прощати. Ні. Но воно є, це місто Писання є, Біблія про це каже.
І нам треба, щоб це Слово Христове вселилось в наші серця обільно со всякою премудростю, настановою від Духа Святого. Но щоб це Слово вселилось в наші серця, яке прочитав послання до Колосян, відкласти злобу, лють, гнів, непрощення, щоб це не покривало наш дух як одяг. Нам треба надягнутися в любов, яка є досконалість во ім'я Ісуса. Амінь.